Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт. коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли в Його завіту обітниць. Завдяки завіту з Богом, ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса. Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті. Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті. Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас. Ви його дитина, і ви маєте благословення Господнє, які діє для вас. Робіть обітниці божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті. Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто він у вас. Кожен віруючий має голос. І це голос перемоги. Вітаю вас, я Кеннет Коплен. Це передача переможний голос віруючого. Ви вже знаєте це. Ми говоримо про партнерство і про те, що означає бути разом. І вчора ми говорили. Давайте повернемось зараз до послання до Филипян. Послання до Филипян, перший розділ, третій вірш. Дякую Богові моєму щоразу, коли згадую про вас. Завжди в кожній молитві мої про всіх вас, приносячи з радістю молитву мою за вашу участь. В Євангелії від Луки 5.7. В англійському перекладі вжито слово партнерство. Те саме слово Воно використовувалось в Британії. Це переклад короля Якова, і він написаний старою англійською мовою. І коли ми говоримо про участь чи спільну діяльність, то ми партнери, і ми можемо робити разом те, що самотужки не можемо. Ми партнери. Вірно. Ми в цьому разом. І далі говориться, будучи впевнений в тому, що той, хто почав у вас добру справу, буде звершувати її аж до Дня Ісуса Христа, як і слід мені думати про всіх вас, бо я маю вас в серці і в путах моїх, у захисті та утвердженні благовістування, всіх вас, як співучасників моїх, в благодаті, ми не будемо відкривати це, але Я нагадаю вам про те, що Ісус сказав в останньому розділі. Хоча ні, я відкрию це місце. Господь мене виправив. Останній розділ Євангелія від Марка. І ми бачимо, що Ісус не дуже радіє з того, що він сказав тут, адже він дорікав своїм учням. 16-й розділ Євангелія від Марка, 14 вірш, нарешті з'явився одинадцятьом, які були на вечері, і дорікав їм за невір'я та затверділе серце, що тим, хто бачили його воскреслим, не повірили і сказав їм, ідіть по всьому світу, і проповідуйте Євангелію всьому створінню. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений. Дети, хто увірували, будуть супроводжувати такі ознаки. Іменем моїм будуть виганяти демонів, говоритимуть новими мовами, будуть брати змій, і коли щось смертоносне вип'ють, то не зашкодить їм. Покладатимуть руки на хворих, і вони будуть здорові. і Господь після розмови з ними піднісся на небеса і сів праворуч Бога, а вони пішли і проповідували всюди з Господньою допомогою. І зауважте, що там написано. В англійському перекладі стоїть слово вони. Ми можемо забрати його. І з Господньою допомогою та підтвердженням слова, відповідними ознаками. Відповідними ознаками. Слава Богу, відповідними ознаками. Отже, ви співучасники в моєму помазанні. Ісус помазав своїх 12 учнів. Так. На тому зібранні біля ріки Йордан, скільки їх там було? Більше 70? Вірно. 72. Так в один час так. він послав їх подвоє. двоє. Ціле, ціле спрямовано. Дозвольте мені показати вам. Говори Відкриття. Я покажу вам одне. як ми вже говорили минулого тижня. Ці завіти подібні до скелету чи кісток, на яких тримається викуплення, і на яких воно збудоване. Так. І все це почалося з того, що недобре бути людині одній. Потрібно створити їй помічника, партнера для неї. І ось ми відкриваємо об'явлення. Перший розділ дев'ятий вірш. «Я, Іоан, брат, ваш і спільник. в буквальному перекладі говориться «ваш брат і партнер. Прямо тут у своїй книзі він дає вам це відкриття. Я ваш партнер, і я даю вам відкриття Ісуса Христа про те, що станеться. Книга об'явлення це просто всі пророцтва першого завіту розміщені в певному порядку, і те, як вони сповнюються. ось і все. І друге, так подивіться так. на язики Ілля. Подивіться на Даниїла. Всі вони там. Ви можете всі вони там Там все є. Тут є з книги Сая. Всі абсолютно інша. інша тема, але вони є дзеркальним відображенням одне одного, того як земля почалась, і того, як все закінчиться. Це подібне Звісно. до того, щоб дивитись у дзеркало. У ньому все навпаки. Прочитайте перші шість розділів буття і шість останніх розділів об'явлення. Вони є дзеркальним відображенням одне одного. Дивовижно, чи не так Бог все відновлює? У другому посланні до корінтян, восьмому розділі. є дуже цікава річ, яку я хочу, щоб ви побачили. Ми надіслали з ними 22-й вірш, друге до корінтян. 8 розділ, 22 вірш. Ми надіслали з ними і брата нашого, якого старанність багато разів випробували багато у чому, який сьогодні ще старанніше через велику впевненість у вас. Послухайте далі: 23 вірш. Слава вірш. Щодо тита, то він мій товариш або партнер. Ось воно. Кожне служіння має партнерів, і ці люди поділяють помазання цього служіння. Гаразд. Дивлячись на це, давайте зробимо, як робив Ісус. І як він говорив. Від Матвія, вибачте, від Марка, шостий розділ. У Євангелії від Марка, шостому розділі, сьомому вірші, написано. І, покликавши дванадцять, почав надсилати їх Подвоє. по два і дав їм владу, і що? Він дав їм Я втратив владу над нечистими духами. Владу над нечистими духами він помазав їх, помазанням іти. І це сила партнерства. Це більше ніж просто духовне покриття. Це помазання. Я можу бути учасником в помазанні пророка, бо я партнер з вами. Лука також записав тут, що Ісус надіслав велику групу 70 своїх послідовників подвоє у Євангелії від Луки, 10 розділі, говориться: «Після цього вибрав Господь інших 70 учнів і послав їх по два перед лицем своїм до кожного міста та місця, куди сам хотів іти. Перш ніж він йшов кудись, він надсилав перед собою цих людей. І ми бачимо, як це відбувається знову і знову. Грек, ти нагадав мені дещо. Так Євангелія від Луки, восьми розділ. і після цього проходив він містами та селами, проповідуючи і благовістуючи царство Боже. І з ним дванадцять були. І Деякі жінки, яких він зцілив від злих духів та хвороб. Марія, звана Магдалиною. З якої вийшло сім демонів та Іванна, дружина Худзи домоправителя Ірода і Сусанна та багато інших, які служили йому своїм майном. Ось воно. Це його партнери. Його партнери ходили з ним на ці зібрання. А тепер восьмий вірш. А інше впало на добру землю і зійшовши, принесло плід стократ. Сказавши це, проголосив хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Він вигукнув це. Так, саме тому ми говоримо голосно. Саме тому проповідники говорять голосно. Я говорю голосно. Він голосно вигукнув. Хто має вуха щоб слухати? Нехай слухає. Ісус був проповідником. Так, так амінь. І учителем. Так, Він ходив у всіх п'яти дарах так. служіння. В одному тілі, чому він це робив? він сказав про це раніше. Ісус все, що він робив, робив не просто так. Так він був керований Духом так. Святим. Він не прийшов змінити закон чи відмінити закон. Він прийшов виконати його. Все, що він робив, було виконанням чогось. Отже, чи є якась причина, якийсь доказ, доказ списання тому, що він помазав їх подвоє і відправив. чи є якийсь доказ? так є. Так, ви запитуєте, дозвольте мені показати у повторенні закону, 19 розділі підтримується цей принцип. Повторення закону 19, 15 вірш. Недостатньо одного свідка проти когось в якійсь справі і в якомусь злочині. Так і в якомусь гріху, яким він згрішить. Словами двох двох свідків або устами двох свідків чи трьох свідків буде затверджена справа. Якщо ви хочете затвердити помазання, якщо ви хочете затвердити служіння, у вас будуть партнери. Знаєш, Грег, був час, коли я мало спав. В дитинстві я майже не спав. І, звісно, мої батьки вкладали мене спати о дев'ятій вечора, а я не засинав до другої ночі. На нашій стелі були шпалери з різними малюнками. І я, лежачи в ліжку, дивився на них і міг бачити в них маленькі хмаринки. Я і досі такий. Я можу розглядіти різні зображення на картинках. І це трохи дратує, бо коли я дивлюся на картинку, то крім неї я бачу різні маленькі візерунки. Однак сьогодні прямо напроти мого ліжка лежали місця писання. Це були місця писання? Так. Про сон. І Глорія, коли її голова торкається подушки, вона одразу ж засинає. Бала Богу. Я сказав, Боже, я теж так хочу. Будь ласка, і в мене є чотири місця писання. Тому, перш ніж ми вимикаємо світло, я читаю мої місця писання, в яких говориться про сон. Всі вони із книги псалмів та книги приповістей. І я запитую «Глорія, чи ти згідна з цим? Так, я згідна з цим. І я кажу, я теж погоджуюсь. Тому устами двох свідків хай буде затверджене кожне слово. Так. І вірую, я зараз засинаю. Вірую, я швидко засинаю. Амінь. Амінь. Я досяг того, що міг засинати, як вона. Але мені довелося робити це вірою. Амінь. І я вже не пригадую, скільки років не користуюсь своїм будильником. Я лягаю спати вірою і прокидаюсь вірою. Звук будильника лякає мене. Ні, краще нехай Дух Святий будить мене. Так, час Амін. прокидатись. Продовжую. Отже, у цьому випадку тут говориться про уста двох свідків. Ми бачили, що Ісус посилав їх по двоє, і вони були помазані. Минулого тижня ми говорили про Моїсея під час битви проти О, так, коли його руки підтримували. Скільки їх було? Двоє. Двоє. у нього були партнери, які підтримували його руки. Ісус сказав у Євангелії від Матвія 18.20, двадцять буде двоє чи троє зібрані в ім'я моє. Там і я посеред них». Серед них. І зараз, коли ми розмовляємо вдвох, в його ім'я він, ім поруч, він з поруч з нами. Хвала Богу. І якщо ви дослідите, ви дізнаєтесь, що описане в тих розділах Євангелія від Матвія відбувалось в його домі. Він сказав, ще раз кажу вам, тобто він навчав про це раніше. Вісуса був великий дім. І спершу, коли археологи знайшли фундамент цього дому, то вважали, що то був дім Петра, бо він був дуже великий. Але ні, то був дім Ісуса. І він стояв на тому місці, на звідки було так, видно Галілею. Це дуже добре. Дім біля озера. Поруч з вулицею, яка веде так. до синагоги. Так. так, прямо в Капернаумі. Так. Я там був. І ось що дивовижно в цьому. Це було того разу, коли він обняв дитину. Тобто, в когось з людей, присутніх там, були з собою діти. І він навчав і сказав: по правді кажу вам, якщо двоє чи троє з вас зроблять що, зв'яжуть щось на землі, то це буде зв'язано на небесах. І все, що ви дозволите на землі, буде дозволено на небесах. Істинно кажу вам, Якщо двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку справу, то все, що попросите, буде вам від Отця мого небесного. Буде двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Для чого? Щоб виконати цю згоду. Вірно. Вірно, уявіть картину небес. Ось серафими, які кружляють навколо престолу. Так. Він посеред цього. Він посеред цього. Якщо ви подивитесь, подивіться як небудь на ковчег завіту. Уявіть собі цю картину, і там теж присутні двоє. Ті два серафими розміщені ось так, і осяжна слава Божа з'являлась між ними, коли туди заходив священик і присутність Божа. Прочитайте історію про те, як Ісус воскрес з мертвих. Там говориться, коли вони подивились, там були ангели. Один сидів біля з одного їх, боку, а другий з, з іншого. Брате Копленд, вони зробили ковчег завіту з тілом Господа Ісуса прямо Христа там. прямо там. І осяжна слава Божа зійшла, торкнулась цього тіла і оживила його. Більшість людей не знають цього, бо ви можете самі дослідити це. Вони навчились в Єгипті муміфікувати мертвих. Вони обмотували кожен палець. Так. Все тіло. Ткани, змоченою в спеціальному морозченні. І це формувало те, що виглядало як кокон. Коли Лазар вийшов з гробу, він був муміфікований. Він був обв'язаний. Ісус сказав розв'яжіть його і нехай ходить. Так. Так. Обличчя Лазаря було закрите, як і все інше. І у випадку з Ісусом вони не встигли покласти на його обличчя спеціальну тканину. Та тканина мала бути покладена на обличчя і просякнута тим самим розчином, і вона мала завершити формування цієї коконоподібної речі. Тож, коли Ісус Воскрес, і учні прибігли до Його гробу, вони побачили образ Його тіла, а самого Ісуса не було. І та тканина лежала з боку. Вона лежала з боку. Так, вірно. Що там сказано? Побачили пелени, які там лежали. Так. І хустину чи тканину згорнуту на іншому місці. Плащаниця була порожня, і хустина лежала поруч, лежала поруч. Так. Це звучить правильно. І з двох боків сиділи ангели. Боже саме мій! саме так, бо те, що було на небесах, було відтворене на землі. Ковчег завіту. І коли Ісус лежав там, оскільки ми можемо довести це з послання до римлян. Так, звичайно. Тому що Бог Воскресив Ісуса своєю славою. Так. І той самий Дух живе всередині вас. Що там сказано? Оживляючи ваше смертне, Оживляючи ваше смертне тіло для зцілення. Подумайте про те місце в кавчезі завіту, яке називається кришкою милосердя, кришкою Хесед. Так і що було всередині? Жезл священника, Так. слово, Так. заповіді і манна. Ісус сказав: Я і хліб життя. Пам'ятаєте? Він все це, коли ті два ангели зробили це, і тепер ви можете звернутись до записного в Євангелії від Матвія, де двоє зібрані в ім'ями, а там і я посеред них, брате Копленд. Коли ви і я почали проповідувати Господа, ми створили ковчег завіту. Ми створили славу. Ось чому партнерство є таким важливим. Ви не можете бути одинаком, особливо зараз. Вам потрібні партнери так. для вашого служіння, щоб створювати цю славу. Чи це наше служіння, чи якесь інше? Вам потрібно молитися так. і шукати Бога і дізнатися, з ким ви маєте бути в партнерстві. Ми не просто запрошуємо вас стати партнерами з нашим служінням. Ми любимо вас. Ми б хотіли, щоб ви стали нашим партнером. Але справа не в цьому. Ви моліться. Це може бути Кейт Мур. Так, це може бути Крефло Долар, це може бути Джесі Дуплентіс. Ні, Джесі, Джесі, мабуть, ні. Ми жартуємо. Але я дуже серйозний щодо цього. Вам потрібно бути в партнерстві з кимось. Це може бути як церква в Филиппах. Вони стали партнерами з апостолом Павлом і дбали про нього навіть після того, як він пішов від них. Вони продовжували сіяти в його життя. І він сказав: лише ви, лише ви. Так, той чоловік змінив роботу. Він був охоронцем у в'язниці, якого мали вбити за те, що він випустив їх. а став пастором церкви. Павло був його духовним батьком. Від нього він годувався, і Бог з'єднав їх тієї миті. Бог з'єднав його з Павлом під час землетрусу. Так. І він залишався вірним йому. І потім Бог з'єднав його з Павлом під час землетрусу. І він привів їх у свій дім. Він привів Павла та силу і омив їхні рани. І що сталося? Боже мій, спасешся ти. І весь твій дім оскільки вони партнери з ним, то весь дім спасеться. Ми сповідуємо це над всім нашим домом. Ми сповідуємо це над нашими дітьми та родичами завдяки моєму партнерству з вами. Ми сповідуємо це над своєю сім'єю. І я використовую цей вірш. Я використовую приклад Корнелія О, і його те. дому у випадку з Петром. Це ще один приклад. Отже, ми маємо докази з писання у Новому Завіті, що весь дім це мій спадок. І я кажу, Господь, це частина мого партнерства по завіту з тими, до кого ти прикріпив мене. Тому мій дім буде спасенним, благословенним і зціленим. Була одна жінка, яка написала нам і згодом я зателефонував їй. Тоді ми ще жили в Талсі. Вона сказала, я прошу вас приїхати і поговорити з моїм татом. Вона сказала: Він зараз в лікарні і я не знаю, чи прийняв він Ісуса своїм Господом чи ні. Тож я сів в машину і сказав, «Господи, ти сказав, що для того, щоб захопити дім сильного. Спершу. Так. Потрібно зв'язати його. Тому надійшли своїх працівників на це поле. І я сказав: я цей працівник. І um, я зв'язую тебе з сатаном. Ти не можеш завадити йому прийти в Царство Боже. Я принесу йому Слово. Я принесу йому Слово Боже. Ти не можеш зупинити це. Вірно. Він буде думати про це слово, спати з цим. І він не зможе позбутися цього. Так і сталося. Він жив на верхньому поверсі. Він жив на верхньому поверсі, і він сказав своїй донці. Знаєш, я не пригадую, чи я робив це коли-небудь, чи ні. Але, мабуть, мені краще це зробити. Тож він опустився на свої коліна і попросив Господа ввійти в його серце. Це що ще не так? І перше, що він зробив наступного ранку, він зателефонував їй і сказав: до мене приїжджав той проповідник. Так, і він сказав: Так. Він сказав і про те, що він зробив. Дивовижно, чи не так? А наш час вичерпано, Продовжуй, Джеремі. Так, сер, дякую, дідусь. Ми дізнаємось про партнерство по завіту і про те, що означає бути з'єднаними в одне. Коли ви є партнером зі служінням, ви приймаєте участь у помазанні цього служіння і це також благословляє всю вашу сім'ю. Благословення Господня приходить і до них. Завантажте в безкоштовну копію навчальних тестів до передач переможного свірчу на нашому сайті в інтернеті Кесім.орг.юе. Можете використовувати їх на передачах або під час свого особистого вивчення чи групового вивчення Біблії. Ви можете звертати свої вуха та очі до Божого послання, перемоги і глибоко вкласти його в своє серце. Ми віримо, що ця розробка допоможе вам. Благословить ваш час навчання допоможе вам зростати від віри до віри. Зайдіть на наш сайт ksm.org.ua сьогодні. Ми тут для вас ваше партнерство з місією Кеннета Копленда забезпечує інших людей безкоштовними ресурсами, які базуються на вірі. На передачі ми пропонуємо лише безкоштовні матеріали, і вхід на зібрання місії всюди безкоштовний. Ваші пожертви покривають вартість друку і розповсюдження журналу, а також цих передач. Багато мільйонів людей можуть чути добру новину Євангелії, яка буде звучати у вас і по всьому світі. Вже більше 50 років місія Кеннета Копленда продовжує розсилати безкомпромісне слово віри по всьому світі. І партнери ви є великою частиною цього. Якщо ви хочете бути частиною досягнення людей через місію Кеннета Копленда чи просто більше дізнатись про партнерство, зайдіть на kcm.org.ua. Послухайте, я хочу сказати вам, що ми маємо для вас молитовну лінію. Ви можете зателефонувати в наш офіс для молитви згоди стосовно того, з чим ви маєте зараз справу. Ми маємо молитовних служителів, які навчені у Слові Божому, і вони помоляться місцями писання з вірою за вас і вашу ситуацію. І я закликаю вас скористатись цими обітницями. Підтримуйте свою віру активною, зробіть слово Боже, кінцевим авторитетом у вашому житті, і не здавайтесь. Це найбільша частина. Не здавайтесь як каже брат Копленд, залишайтесь на боці благословення, Приєднуйтесь до нас на цій передачі завтра. Брат Копленд і професор Грег Стівенс будуть говорити про партнерське помазання у старому і новому завітах. Це дуже важливі речі для нас. Не пропустіть цю передачу. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті kesam. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.